Ти не прив'язуєшся до власного досвіду. У мене був колись ну, досвід, я стажувався в Каліфорнії в національних парках і ввечері ходив вивчати англійську мову в маленькому містечку, місто Сонома, там де Джек Лондон жив, там де він помер.
Мгм.
І коли прийшов представитися, до речі, серед китайців, там, в'єтнамців, мексиканців і інших, і, і запитали, як тебе звати. Там запитують ні паспорт, ні біографію, просто як тебе звати, і все. Я сказав, що Ігор. Ну, прізвище моє складне, тому на китайський манер воно звучало як Ліховой. Таким чином на три. Але я пам'ятаю, як вчителька страпила руками і сказала е- Ігор Сікорський. І, і зразу всі на мене подивилися з величезною повагою, так би мовити, що в цьому імені багато закладено.
А, ім'я, ясно.
Ну, а тепер, коли дуже серйозно, ще раз вам дякую, насправді, бо я йшов сьогодні, чесно кажучи, не знаючи на що. І останнім часом дуже часто розчаровуєшся в тому, куди ти йдеш і що ти побачиш. Дякуючи е, Ігоровичу <coughs> Дмитру, е, сьогодні я дійсно для себе відкрив Китай, який для мене останній рік був особливим, справді. Ми, мій черговий прихід до влади пов'язаний був із досить добрими відносинами з китайським посольством. І з тим послом, який від'їхав, він щось обрав мене серед всіх, запрошував на вечері, ми довго вели розмови, з ним було цікаво говорити, хоча він людина в дипломатичному корпусі дуже відсторонена від усіх, нарікають на нього мої колеги-посли.
Серед новини.
І справді для себе сьогодні я відкрив не тільки Китай, як сказала Люба Голота, а й Україну. Я себе для себе багато чого відкрив. Тепер повернуся обов'язково, придбаю і прочитаю країну, країну вина. А нам важливо зрозуміти, що сьогодні звучав натяк на таке термін, як, дипломат... як культурна дипломатія. Нам сьогодні дуже не вистачає саме, саме такого прояву української політичної дії. Бо те, чим займається ем зе ес, це, це дипломатія дуже мало культурна. Те, чим займається Міністерство культури, це, це не дипломатія. І на, насправді, очевидно, письменники взяли на себе оцей синтез, об'єднання, бо від нас чекають людського обличчя в світі. А як чиновник ще вчорашній, я знаю, що дуже важко знайти на чиновницьких шляхах, ви сьогодні згадали губернатора, це жорстоко звучить, неприємно чути ті, хто його особисто знав. Але справді ми повинні зрозуміти сьогодні, що маємо говорити правду. Тільки правда нас виведе на зовсім інший рівень спілкування. Вам, пане Ігоре, зичу великої насолоди, страждання, солодкого страждання в такому спілкуванні, бо тут кожне слово, ви розумієте, з нього від, матимеш, повинен відповідати за кожне слово, навіть за кожен, я б сказав, за кожну паузу, за кожен, не кажучи за ієрогліф уже. Ну і е, Чекатиму з нетерпінням виходу вашого листування. Я не, не люблю читати чужі листи, але в даному випадку, очевидно, це буде щось інше, оскільки я вже відчув, що це не чужі листи.
Дякую. Ні-ні-ні.
Зовсім не чужі. Мені вони вже не чужі.
Вони теж не чужі.
Дякую щиросердно, якщо дозволите.
Дуже приємно, що ви прийшли.
Трішки послухаю, а потім, а потім піду.
Ми вже тут бачимо, бачимося з вами другий раз, коли в Стамбулі, теж було цікава зустріч.
Так, тут бачите, я насправді прийшов не стільки на китайське явище, скільки я прийшов на явище читання. Бо вважаю, що в Україні проблема читання присутня. У нас не так мало книг, як інколи здається, і не так мало видається письменників, як, як інколи люблять про це поговорити.
Хороше.
Насправді, дуже мало читаємо, ми дуже мало читаємо. І от хочу сказати, що починаючи цей рік, Міністерство культури заклало ці знамениті сакральні вже сорок два мільйони гривень на придбання книг для публічних бібліотек українських письменників. Це безпрецедентна цифра, такого ніколи не було. Тепер тільки треба з розумом використати ці книги, щоб люди попали справді книги варті, варті, варті уваги.
Він пише в тому листі, до речі. Задумайтесь.
Ігорю Дмитровичу, скажу, що Павлюк туди не попав.
Ну, то ще ж не вечір.
Ні.
Павлюк програму
Ні, ні.
Це минулого року.
пропонував.
Вже ніч.
А на цей рік?
А на цей?
Ще не вечір, ні, ні. Як правило, у вересні починається така активність у Міністерстві культури. Не прогавте цей момент, бо е, на, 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 на цей рік, е, я боюся, що сорок два мільйони – це все-таки цифра, в яку можуть попасти дуже багато е, е, вартісних книг. Тому успіхів і е, давайте ще раз зрозуміємо, що українська влада, вона насправді не, не дотягує до рівня українського народу, але таку ми її обрали, така вона є. І допоможіть українській владі використати свою функцію, виконати свою функцію, придбати рідкісні, вартісні книги до українських бібліотек. Даруйте, даруйте за, за текст такий тривалий.
Дякую, дякую. Дякую, дякую. Я,
Але я читав в інтонаціях принаймні подібне до того, що писав автор, як ви вважаєте?
Подібне, подібне, перший раз, звичайно, ні, страшно стало і так тривожно. Ну, е, зараз я би хотів теж початок роману «Червоний гаолян» е, прочитав хтось. Тобто ми так, хлопчик, дівчинка, хлопчик, дівчинка. Давайте Таню Кову запросимо. Ну,
Давайте.
може навіть так, я дивлюся, чоловічий текст більш, може, жінкам пасує, а жіночий чоловікам.
Пане, пане Ігоре, Може, ми ще діалогу почуємо?
От такий експеримент.
Пане Ігорю, у мене якраз цей початок китайською мовою на вашій шпаргалці. Просто було би в тему, і Може, скаже.
Якби що?
Ви почули? У мене початок червоного гаоляну, ну, оригінал.
Чудово, таки, звичайно. Тоді давайте, ну ви, ви, вибачте, я тоді зразу вас...
Ну, я можу ні, ні, ви сидіть, а я можу просто.
Я собі сама.
Я просто не, не подумав про це.
Так. Я можу оригінал, а
А, точно, а Таня тоді сидіть, а Таня буде так.
Ходи сюди. Переклад. А.
Чудово.
这这是《红高粱家族》呃这篇小说的开开始部分，最最初的部分。一九三九年国历八月初九，我父亲这个土匪军，呃，十四岁多一点，他跟着后来名满天下的传奇英雄于占鳌司令的队伍去皎平公路，呃，伏击日本人的机车队。奶奶披着夹袄送他们到村头。有司令说：“立住吧。”奶奶就立住了。奶奶对我父亲说：“豆官，听你干爹的话。”父亲没吱声，他看着奶奶高大的身躯，嗅着奶奶的夹袄里散出的热烘烘的香味儿，突然感到凉气逼人，他打了一个颤，肚子咕噜噜响着。有司令，呃，拍了一下父亲的头，说：“走，干女儿。” Досить?
Ми майже все зрозуміли.
Ну, це, це був перший абзац, власне, якщо це початок, то це він був.
Українська.
Тато. Це він був.
Читайте тепер ви.
Чудово, тоді чи... Ні, ви
А, так.
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, дев'ятого дня, восьмого місяця за старим календарем, мій батько, цей нащадок розбійника, якому було трохи більше чотирнадцяти років, пішов разом із легендарною командою героїв Юа Чанджао, що згодом стане відомою по всій країні, улаштувати засідку на автомобільну колону ворогів на Цзяопінському шосе. Бабуся, накинувши теплу куртку, пішла проводжати їх аж до кінця села, поки командувач Юй не сказав їй «Зупинись». Тоді бабуся зупинилась. Вона сказала моєму батькові «Доу Гуаню, слухайся свого названого батька». Батько нічого не відповів, але, дивлячись на високу статуру бабусі й вдихаючи теплу пару, що йшла від її куртки, раптом відчув пронизливий холод. У нього всередині відбулась боротьба, аж забурчало в животі. Командувач Юй злегка ляснув батька по голові й сказав «Ходімо, названий синку». Небо й земля перемішались. Усе навколо втратило чіткі обриси, безладні кроки членів команди чутно було уже десь іздалеку. У батька перед очима висіла біло-блакитна запона туману, тож він міг тільки чути кроки людей, але не бачив ні обрисів, ні тіні загону. Батько міцно тримався за край одягу командувача Юя й швидко дріботів ногами. Бабуся при цьому була схожа на берег, який віддалявся, а туман – на відкрите море, води якого бурхливо накочувались усе ближче. Тож батько тримався за командувача Юя так, ніби за борт човна.
Отак мій майбутній батько ступив назустріч своєму зеленому могильному каменю, який без жодного ієрогліфа височіє отам, на червоних гаолянових полях. На його могилі шелестить суха трава, а якось туди забрів хлопчик без штанів, що привів білосніжного цапа попастись. Поки цап смикав собі травичку на могилі, хлопчик помочився на камінь, після чого на весь голос загорлав: «Гаолян почервонів! Японці прийшли, готуйте, землячки, рушниці та гармати». Дехто вважає, що тим хлопчиком був я, але я не знаю точно. Колись я гаряче любив своє північно-східне селище в повіті Гаомі і водночас ненавидів донестями. Однак, коли виріс і почав старанно вивчати марксизм, то нарешті зрозумів – Гаомі, без сумніву, це найкрасивіше і найпотворніше на землі місце, найбільш брудне і найбільш святе. Тут живуть і видатні герої, і найбільші покидьки. Тут завзято уміють пити горілку і найніжніше вміють кохати. Усі односельці мого батька, які мешкали на цьому клаптику землі, харчувались гаоляном, тож щороку висівали його у великій кількості. Глибокої осені, на восьмому місяці, безмежні гаолянові поля червоніли, перетворюючись неначе на неосяжне море крові. Гаолян то щільною стіною блищав на сонці, то схиляв свої стебла, мов утомлена жінка. У гаоляні часом шумувало кохання. Вітер, холодний осінній вітер, яскраво світило сонце, і по небу кольору синьої черепиці пливли огрядні хмари, і по гаоляну ковзали їхні фіолетово-червоні тіні. Між стеблами гаоляну сновигали купками люди з обличчями блідо-червоного кольору, і десятки років для них минали, мов один день. Тут убивали людей і перевозили товари, щиро віддячуючи країні. І кожен акт мужнього і патетичного балетного дійства, яке вони розігрували, змушує нас, недолугих нащадків, відчувати свою мізерність порівняно з ними. Отож разом із прогресом я чітко відчуваю деградацію людей. Покинувши село, загін посунув вузьким путівцем, тож до звуку людських кроків доєднався шелест трави, що росла обіч, обабіч путівця. Туман був напрочуд густий і мінливий, рясні дрібні краплинки води на батьковому обличчі стікали великими струмками, пасмо батькового волосся прилипло до голови. Щодо слабкого запаху м'яти, гіркувато-терпкуватого і солодкавого запаху стиглого гаоляну з полів обіруч, то батько давно звик і не зважав за дивину. Однак під час цього маршу в тумані він відчував ще якийсь невідомий, солодкий, аж смердючий запах, десь на межі між жовтим і червоним. Цей запах невиразно долинав крізь запахи м'яти й гаоляну і викликав з глибини душі якийсь дуже віддалений спогад.
Через сім днів по тому, п'ятнадцятого числа, восьмого місяця за місячним календарем, прийшло свято середини осені. Ясний місяць колесом котився на небі, а на землі скрізь тихо шумував гаолян, вмочаючи свої колоски в місячне сяйво й виблискував, ніби облитий ртуттю.